І по містку управління, де розташоване обладнання навігації, зв'язку, поцілили дрони ГУР російський корабель «Спасатель Ільїн» у Новоросійську просто під час патрулювання бухти, у якій московити зосередили залишки свого Чорноморського флоту.
У головному управлінні розвідки кажуть, що апаратуру радіоелектронної розвідки ворожого судна знищено. Тобто корабель вартістю 60 мільйонів доларів, він практично виведений із ладу, ну і потребує дорогого вартісного ремонту.
Що ми знаємо про спасателя Ільїна? І, власне, що зараз із Чорноморським флотом Росії? Влад Паливода про це.
Морські дрони Магура і Сіа Бейбі – головні хижаки Чорного моря, полюють на кораблі російського флоту. Тепер до них додалися і українські повітряні безпілотники. Ними спецпризначенці ГУР атакували російське судно біля Новоросійська. Влучили точно в центр зв'язку корабля проєкту MPSV-07. Називається «Спасатель Ільїн». Щоправда, тепер порятунку він потребує сам. Його ввели в експлуатацію 2015 року і займався він радіоелектронною розвідкою, водолазними роботами та патрулював підходи до бухти. Вартість судна оцінюють у 60 мільйонів доларів. Таких розвідників в Росії до ураження було всього 4.
Для Чорноморської флотилії Російської Федерації, і не лише для Чорноморської флотилії, це втрата. Втрата, відповідно, чутливої інформації, яку вони не зможуть тепер здобувати, і це впливатиме на ефективність, в тому числі і російських ударів, зокрема.
Російські кораблі з неба атакують не вперше. Наприкінці серпня ГУР вдарили повітряним дроном носій калібрів в Азовському морі. І це була історична прем'єра. Загалом від початку повномасштабної сили ГУР, СБУ та ВМС уразили понад 20 кораблів Чорноморського флоту Росії. Якісь підлягають відновленню, а якісь просто знищені. Найдорожчим втраченим кораблем РФ і фінансово, і іміджево залишається ракетний крейсер «Москва». Його вартість більш як 700 мільйонів доларів, і український «Нептун» пустив його на дно. Ще у топ-рейтингу найбільших втрат – десантні кораблі. Новочеркаськ – орієнтовно 85 мільйонів зелених. І Саратов – майже стільки ж. Загалом втрати від знищених та пошкоджених кораблів РФ оцінюють у понад 1,5 мільярда доларів.
Відновити цей корабель буде надзвичайно складно, і він дороговартісний, цей ремонт. Чи є в бюджеті Російської Федерації ці кошти? Я думаю, що це буде певна проблема їх знайти.
І саме такі втрати змусили росіян ховати залишки свого хваленного Чорноморського флоту. З тимчасово окупованого Криму всі бойові судна вивели до Новоросійська. Ось супутникові знімки переповненого порту, зроблені всередині липня.
Вони були вимушені покинути Крим. Вони практично не відвідують Азовське море. Вони тим більше не наближаються до центральної, західної частини Чорного моря.
Якщо казати про наближення до наших берегів, про це взагалі мова не йдеться. Виходити вільно в море, перекривати, як раніше, райони морські і диктувати свої правила наразі вони не можуть.
І це безпрецедентно. Країна, яка по суті не має свого флоту, панує на морі.
З всіх можливих задач, які покладалися на Чорноморський флот перед широкомасштабним вторгненням, це блокада України з моря, це стратегічна морська десантна операція, це підтримка сухопутних військ з приморського напрямку. Всі ці задачі вони виконувати вже не можуть.
Знищені кораблі Росія замінити вже не зможе. От відремонтувати деякі пошкоджені – так. Але за принципом так званого корабельного канібалізму, знімаючи деталі з одних суден і для інших.
Більшість вражених одиниць вони вже ніколи свою чорну справу робити не будуть. Хіба що в якості запасних частин. У росіян є теж проблема величезна з комплектуючими, особливо до старих проєктів.
Проте ворожі кораблі ще здатні виконувати завдання, а саме завдавати ракетних ударів по Україні. У військово-морських силах кажуть, станом на сьогодні Росія має 8 ракетоносіїв. Проте атакують вони теж обережно. І тепер не з-під Криму, а з Новоросійська.
Вони можуть вийти в Цемеську бухту, відстрілятися і повернутися. Це стала практика. Можуть вийти підводними човнами, деякий час їх тримати в морі, потім неочікувано застосувати. Але, знов-таки, враховуючи швидкість польоту ракет цього класу, ну, неочікуваність ця доволі умовна.
Крім того, задля збереження своїх кораблів росіяни їх постійно переміщають. Щоправда, допомагає не завжди. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.